Позитивные кадры набрать с разных видов спорта, чтобы были представлены.
Конечно, что-нибудь там игровое, но нам сказали 50 человек максимум.
Ну да.
Без зрителей, без ничего.
Куда
Перший день ми плануємо провести урочисте нагородження людей, які заслуговують на увагу, на повагу. Враховуючи такі складні умови, як в цьому році, ми не можемо провести такий грандіозний захід, як зазвичай, там парад, велику кількість видів спорту задіяно, людей, змагань. Тому ми вже виходимо з наших можливостей, з наших ресурсів, нашої бази. Ми проводимо у 2 дні. І перший день – це урочисте нагородження тренерів, спортсменів, керівників, а інший день ми проводимо змагання. Теж згідно специфіки, так можна сказати, у нас розпочалася школа, офлайн, онлайн, там розклади, то ми один з заходів теж переносимо на вечір п'ятниці, тому що не можемо там дітей задіяти зранку, прийдеться нам проводити вечірній час. А на інший день, там, де дорослі люди задіяні, ми проводимо зранку змагання, до обіду, я думаю, ми встигнемо, все завершимо і проведемо змагання з волейболу і пауерліфтингу.
Три види спорту будуть?
Да, три види спорту. Це баскетбол 3 на 3 серед діточок, тому ми після обіду проводимо після школи, поки всі на ходу, а дорослі вже проведемо зранку волейбол. До нас приїдуть гості, приїдуть з Коблево, з Рибаківки, з Миколаївки. Наші команди дві будуть виступати, це дорослі люди. І пауерліфтинг, це ми теж будуть силові вправи там проводити наш Вадим Хамовський, тому теж дорослі люди. І все, я думаю, нам пишно не вийде так відсвяткувати наш день, але тим не менш всім приділимо увагу, всім отримують свої нагороди. Ми кубки, медалі, грамоти у нас все є, ми всіх нагородимо, переможців, призерів. Так що, я думаю, у нас все вийде.
Цього року було складніше організувати і зібрати учасників, ніж зазвичай.
Складність полягає в тому, що у нас це вже буде третій чи четвертий захід з початку війни, який ми проводимо. Ми тренувальний процес розпочали в квітні. У нас і був День Конституції, Незалежності, День тренера, День захисту дітей. Справа в тому, що в принципі одні й ті ж види ми проводимо. І в цьому є складність, що ми не можемо нікуди відійти, бо люди або роз'їхалися, або не проводять змагання, або деякі тренера у нас зараз у лавах ЗСУ, тому не можуть взяти участь. Тому ми якраз на День фізичної культури і спорту змінюємо трошки вже види спорту, які проводили. Баскетбол ми ще не проводили, оскільки діти тренувались, велика кількість повернулась.
Пройшли вони підготовку вже, то можуть брати участь у змаганнях. То ми їх залучаємо, тим паче, що зараз змагань немає. Я думаю, дітям буде цікаво позмагатися. Там мішані команди, теж сліпий жереб буде. Ну, цікавий такий формат там тренери запропонували. Думаю, що діткам буде цікаво. Що волейбол ми не проводили ще серед дорослих. У нас був волейбол до Дня Незалежності, але у нас були міксові команди. Теж був сліпий жереб, а зараз приїдуть. Ну, там діти брали участь в основному, або такі до 20 років учасники. Зараз будуть і ветерани спорту, і просто дорослі люди. Ну, тобто чоловіки, дорослі вже команди, чоловічі, і награються, і задоволення отримують. Ну і пауерліфтинг теж у нас тренувальний процес проходив влітку, зараз більш-менш підготовлені, тому що десь, ну, як війна почалася, місяці 3-4 вони не займались, тому теж поки наберуть свої фізичні кондиції. Зараз начебто все добре, і будемо проводити, будемо бачити, хто в якому стані.
Мгм. А що стосується, ви сказали, будуть якісь приїжджі команди, вони спеціально приїдуть на змагання, чи вони тут десь проживають?
Ні, вони спеціально приїдуть. У нас є, ну, так, не організатор, любитель спорту, наш активіст, який займається нашою южненською командою. Він мав можливість запросити, нам не відмовили. Люди кажуть, теж ми вже засиділися вдома, десь би пограти, тому ми проводимо ці змагання. І нам цікаво, і до нас приїдуть люди, і це невелика кількість, 4 приїжджих команди, там по 8 чоловік, це невелика кількість людей. Ми маємо можливість у разі там повітряної тривоги спуститися всі в укриття, це не якісь там 10 футбольних команд, що не знаєш, куди з ними подітися. Тому, я думаю, всім буде цікаво вже позмагатися, ну, громадами, я б так сказав, бо це приїдуть і, я ж кажу, і Коблево, це вже Миколаївська, ось Рибаківка тут теж неподалік. В основному Миколаївська область до нас прийде, тому і людей підтримати, і морально, і психологічно якось розгрузити їх, тому хоч якесь свято влаштувати там на пару годин, відійти від всіх цих таких думок негативних.
Мгм. Тобто ви задіюєте в дитячий вид, це буде баскетбол представлений, тут будуть тільки дорослі волейбол грати?
Да, тільки дорослі і дорослі пауерліфтинг у нас теж будуть. Ну, і там 18-20 років, так, молодь, так скажемо, молодь.
Мгм. А хто активніше взагалі бере участь? Напевно, ті, хто займаються в секціях, чи...
Ну да, це, як ми вже проводили, да, люди, які займаються в секціях, які зараз на ходу, ті у нас і задіяні. От ми проводили на День Незалежності, наприклад, настільний теніс. Ну, це теж дорослі люди, і вони працюють зараз, але знаходять час тренуватися і змагатися. Тому в основному ті люди, які активний образ життя ведуть, ті і задіяні.